Добрий вечір, народ. Сьогодні з вами я, Людмила, таролог-проводник. Хто ще не знає, підписуйтесь на мій канал, ставте вподобайки, робіть розсилочки, діліться інформацією. Я тут накосячила на своєму каналі і помилково видалила останнє відео. Дуже, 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 дуже шкодую, але так сталося, восстановити його нереально. Добре, поїхали далі. Давайте дивимося відповіді на наші запитання, ваші запитання, свої теж запитання. Пишіть, кого щось цікавить, ну таке. Реально те, що вас хвилює. Давайте подивимося. Ось Світлана пише. Світлана, привіт. Пише, скажіть, будь ласка, в березні місяці можуть повернутися, повертатися люди до Херсону? Давайте подивимося. В березні місяці двадцять п'ятого року можуть повертатися люди до Херсону. Що це означає? Ну, дивіться, кажуть, цей момент, от у березні місяці, на той момент, в березні місяці буде така е, тупікова ситуація. З одної сторони, е, вроді е, судьба міняється, да, доля міняється, а з другої сторони, е, тут буде багато таких розмов, е, розмов, а які розмови? По міру будуть розмовляти, і тут такий період стагнації і період ілюзій. У багатьох буде період ілюзій, що буде так, як було раніше. Я вже попереджала і не один раз. Люди, ви ем, розумієте, ті, хто поїхав, ті, хто за кордоном, ті, хто навіть по, по, по нашій території, по Україні, але в інших містах і селах, що ви приїдете зовсім не туди, куди ви, звідки ви поїхали. І буде е, все по-іншому. Це що означає буде? Шанс. Ага. Е, ну, знаєте, шанс активних дій, от таких, знаєте, що, що там потрібно їхати терміново. От на, на той момент кажуть, що поки по, по, під, під, почекати прийдеться. Тут на більш, з, як вам сказати, на більш дальній період часу. А що це означає? Ну да, як фортуна розруше силу. А що це за розрушення? Угу.
А, сильні розрушення. Розумієте, не, не всі приїдуть на те, е, з чого виїхали. Ще раз пояснюю. Багато розрушень. Тобто всім оця вся історія, как бы, їм моментально і відразу в березні не советують. У всіх по різним, рі- різні історії. Да, тут двояка історія. Двояка. Комусь можна буде, комусь почекати треба буде. Угу. Кажуть, що е, обмежувати, о, ну, е, що це за обмеження? Що? Угу. Щоб обмежити жертви, обмежити, ну да, воно ж там ще й заміноване, і е, ці лепестки розкидають, і не, не кругом можна буде приїжджати. Не всі можна буде приїжджати. Чекать, кажуть, чекать. Чекать по правосуддю. Угу. Та, потім приїжджать. Ну, от дивіться, чекати. Рішення буде, коли скажуть, що можна, да? Скажуть, що можна, тоді можна буде приїжджати на болі, ну, е, почекати далі тр- трошки. Трошки прийдеться почекати. А скільки це? Три місяці? Не показують, перекривається інформація. Поки що не показують. Тут не всім можна буде. Більш безпечний період почекати прийдеться. Угу. А обстріли будуть на той момент? Обстріли будуть? Угу. На той момент десь на відстані далеко. А це що, ілюзії чи що? Ух ти, сила, сила, сила. Ух ти. Ага. Ну, опять же, ту- тупікова ситуація, поки що. Поки що буде на той момент тупікова ситуація. От спрашую, тут сильно багато ілюзій. Сильно багато. А е, ілюзії з чим зв'язані? Угу. Що будуть ще розрушення, що буде ще башня, понимаєте? От на той момент буде, буде така історія, що е, вроде бы немає, да? Вроде бы там десь якісь одиночні постріли, але буде ілюзія, що от, ну як звикли вже, да, до того, що розрушають, до, для того, до того, що от бояться треба. І тут, е, да, довгий, ну, знаєте, як травмовані люди вже, Цією ситуацією буде тут страх, е, длительный час, страх тяжести. Тяжести агресії. А буде насправді агресія ще? Буде? Ну, тут все закончиться, кажуть. Стабілізація буде. Тут е, закончиться к тому времени буде шанс. Шанс все стабілізувати. Класні карти йдуть. Так що чекаємо до весни, до березня і далі. На майбутнє, що буде стабілізація. Добре. Чого очікувати нам сьомого січня? От у мене останнім часом, останні пару неділь іде сьоме січня, сьоме січня. У нас тут Херсон, Херсонська область. Чого очікувати на сьоме січня? А, будуть обстріли. Будуть обстріли. Вообще круто. Що це означає? Уход куди? Так, а це що означає? Оце. Це шанс жертв. Ждать. Тут якась. е, м, А що це? Це інфраструктура? Інфраструктура. Дивіться, а, п- тут кажуть, що, а, що си- інфраструктура постраждає, або там, типа, її повністю посадять, е, що буде жертвою. Е, Ну, такий шанс на майбутнє. Не розумію. Не розумію. Це що? Угу. Блокировать будуть, да? Так це обстріли будуть? Це будуть перестрілки? Угу.
Да, тут, е, знаєте, з сьомого, кажуть, будуть обстріли, захочуть, е, захочуть інфраструктуру нам положити, в жертву принести, шансом таким воспользуються. Тут очікується знову ж таки прориви з трьох сторон, обстріли е, з трьох сторон, які будуть відсікати. Тобто тут буде в трьох містах, буд- е, місцях будуть питатися прорватися. Ну, у нас вже була така ситуація. А, і знову ж таки, да, знову буде. Що це означає? Новий етап і робота, да? Новый этап э, агрессии. Угу. Закончить. Угу. И с другой стороны. Ну і домовлятися з другої сторони немає сенсу. Тобто домовлятися ні, тут відмітається відразу, тому що е, не, не договору, а як вони називаються, гарантій ніяких немає, в тому, що там, якщо ви договоритеся, якісь там будуть договори, що вони будуть виконуватися. А з іншої сторони, новий етап агресії, тут об- оборонятися будуть, е, оборона закончиться. Оборона, оборона чого? Мгм. Ну, дьявола, кажуть. Це обман. Який обман? По поводу чого обман? По миру на майбутнє, да? Угу. Ну, кажуть, обма... е, обманувати себе тим, що вони уйдуть, от не обмануйте себе. Вже скільки раз казала, що показують, що не, вони не зможуть уйти, вони обмежені. От їх будуть постійно штовхати в спину, поки їх не переработають, як на м'ясорубки. Давайте подивимося ще, знаєте, от у мене сьогодні прям така м, мысль, м'ясорубка, м'ясорубка, їх перекручують, перемелюють, а вони все одно лізуть. І, і знову ж таки, то откатується назад, то знову ж таки повертаються. Давайте глянемо, що у нас тут. Бо так все к- красиво починалось, стабільненько, і так все, знаєте як, надежда умирает последней, да? А, що все скоріше закончиться. Давайте подивимося. А, Це іде по Херсону, ми дивились, а в цілому по Україні теж буде така агресивна ситуація. В цілому по Україні теж будуть обстріли. Теж. Угу.
Ну, ви знаєте, тут будемо ми наблюдати е, по міру е, таємні якісь е, отслеживать, от, не, не знаю, таємні, таємниці. Від, відслідковувати, дивитися, наблюдати за розрушеннями, як, м, не, неправильно, як розрушення ці ограничують, в смысле, отсікати будуть, да? Угу. Ну да, будуть шукати методи, як з- їх стримати, як їх е, відсікати. Типу, тому що, м, потому що багато жертв е, с- стримують, велике количество жертв. Вот так от. По колесу фортуни, що? Угу. Ну, очікується агресія, але така, як раніше, от е, через, як, як раніше була, очікувати не стоїть. Тут ситуація буде обнулятися і домовлятися про. Угу. Що це означає? Що? Так вони будуть чи ні? Будуть. Ага, переживати по поводу того, що знову ж таки будуть якісь авіаудари такі серйозні, е, ракети, бомби. Е, Таке, м, кажуть, не розстраюйтесь зарані, вони будуть уходити, уходить в очікування, е, очікування агресії, яка буде уменьшатися, е, сильно уменьшаться. Шанс на що? Угу. Угу. Ну, дивіться. А ну, ще раз. Я тут вас не поняла. Запутана історія. Понимаете, тут э, ждать сильної агресії, що вона уменьшится, а, как бы м, довгий, на довгий час. Це що означає? Що це означає? Ага.
Ви знаєте, вони, о, вони вибирають, вони зараз військові е, вибирають, як їм діяти, що їм робити. І або маніпулювати і надалі, яким чином, але, але знаєте, так масштабно, щоб е, такі двіжняки були, але розуміють, що у них не вистачить ресурсу, щоб розтягнути це все на, на всі фронта. От по всім фронтам такого не буде. Вони вибирають, яких, в яких місцях це, де можна продавити. І що? Угу. Ну і що? Іде завершаючий етап, кажуть. От обороняються, і ну, оборонятися нам прийдеться. Ага. І, при, і ем, агресія, яка направлена в нашу сторону, по міру проясниться, тобто, що це е, великі ілюзії. Тут, понимаєте, ожидання, вони очікування більші, чим є насправді. Тобто очікується ужас-ужас, а буде насправді гораздо все, ну, прозаїчніше, менше, в менших масштабах. І така ситуація двойственності, з одної сторони, е, начать щось нове, воно тут, е, начало закінчилось, називається. От, е, щоб хотіли щось поміняти, там якусь, е, то воно не начавшись закінчиться, правильно я кажу, що не, нач... не почавшись. По поводу е, м, інфраструктури, тут мутна історія, страхи є по поводу інфраструктури, але що? Ага. Ну, тут йдуть е, постійно е, ситуація, що отрізають, відсікають, не дають розрушати, а вже там, що там получиться, по, по тому, що да. І, а з другої сторони, емоції а, от того, що жертви, жертви сильних обстрілів, угу. Це можуть бути просто люди, ну, які гражданські люди. Що якщо буде прорив, то тут е, прийдеться що? Ну, м, боротися, відстрілюватися. Ага, і на майбутнє. На майбутнє все закривається історія. Поки що. Не показують поки що. Багато інформації. Інформації. Так. М.
А, да, прочитала таку інформацію сьогодні чи вч- вчора я читала в інтернеті, що там, я не знаю, правда чи ні, давайте перевіримо, що з Крима направляють техніку, підтягують сюди на Херсонському напрямку, о, оружие тянуть, ну, то есть там всяку хрень. Це с- розказали партизани, це правда? Це правда? Угу. Угу. Да. Показують, що агресія їхня, з одної сторони, а, очікувати агресії їхньої, увеличення агресії. Ну, час от по- потише стало, да? Очікувати е, обстрілів. Угу. Прориватися будуть. Да. Але бояться. А з другої сторони, длительный період часу за тут як ем, преграждає річка, водоём, і вона нас захищає, по Ієрофанту кажуть, вона нам захищає. Тобто ем, втримувати ці позиції будуть військові, і їх стримають. Ага, очікувати жертв. Угу. Жертв по колесу фортуни, жертв дьявола. Угу. Ну, опять же, що договариваться немає сенсу, все тут е, немає сенсу дого- домовлятися. Це тут треба просто категорично отрізати і а, пере... не давати їм пройти. Так, це сьомого почнеться, да? Обстріл сьомого? Сьомого. Угу. Ну, ви знаєте, тут по тут кажуть іще а, так, і- інформація це закрита. А, але ну, дуже тяжко буде, це обстріли, да? Знову ж таки питаю. Ну, да, через річку. Угу. Да. Тут будуть обстріли. Угу.
Ну да, їх будуть стримувати, ограничувати. А м, тут е, цель вообще-то інфраструктуру. От самі зайти не можуть, але вони будуть лупашити по інфраструктурі. Да. Закончить що? Ілюзії. Ілюзії які? Угу. Ну, що там по, кажуть, що там по миру, на расстоянии, е, десь нас защитять. Там, е, розумієте, люди, не треба надіятися, що там десь щось домовляться і щось буде происходить на відстані. Тут кажуть, по правосуддю е, працюють, працюють. А на, на щось надіятися со сторони, я маю на увазі про договора, от не треба надіятися. Договоров ніяких не буде, тут тільки вибивати їх треба. Проясниться ситуація така. Угу. Але тут іде е, Верховна Жриця перекрите майбутнє поки що. Не показують, що буде насправді. От воно якось, да, немає смысла уходить во що? Угу. Е, їх треба просто відсікати. Уход, от що вони підуть, ну не, не дадуть йому йти, опять повторяюсь. Е, По колесу фортуни, у- в, шукаючи, чекаючи е, удобного момента, що дьявол от, уйде, да? Немає смысла. Тут е, просто уходить, е, йде на нет, сходить на нет ресурс, і блокувати будуть їх. Ну, угу. Та одне й те саме, вже по кругу пішло. Кілько по кругу пішла інформація, значить, уже все сказали. Фу. Так. Віктор Орбан. Ем, Пам'ятаєте, колись рік назад, мабуть, е, дивилася Віктора Орбана після очередної його виходки, як він проти України там е, топить, да? І в Євросоюзі м, ті фінанси, що їм обіцяли Венгрії м, м, мільярд е, доларів для того, щоб підняти їх економіку, підтримати. Мільярд же ж, правильно? А ну, де там? Угу.
По-моєму, мільярд, якщо, якщо я правильно пам'ятаю. І їм їх заморозили. М, Сказали, дулю вам з маком, коль Орбан так е, проти Євросоюзу, проти їхніх рішень. Знаєте, Баба Яга проти називається із того мультика. От е, йому тепер м, перекрили кислород. А я той раз дивилася, то Віктор Ор- Орбан буде жертвою. От він жертва своїх же, а, продався Путіну, ну, ду- грає в його дудку, тепер е, хай розхльобує. Ну, страждає Венгрія, нехай думають е, по поводу виборів, е, що з ним робити тепер. Так, орки, орки обходять Покровськ. Я так чула таку інформацію, що вони не йдуть на пролом на Покровськ, а вони його обходять. Вони що, хочуть його в облогу взяти? Покровськ хочуть в облогу взяти. Ні, дивіться, це все ілюзії. Це все е, введення в якісь ілюзії. Тобто вони, можливо, вони роблять вигляд, що так роблять, а що насправді, а насправді. Та у них ресурсу не вистачить у цього дьявола для того, щоб взяти Покровськ в окруження, понимаєте, в облогу. Е, Тут будуть сильні жертви. Все це блокірується. І по колесу фортуни для, ну, через якийсь період часу тут буде перемога. Так що, можливо, создають видимость. Тут ілюзії якісь. Вводять в ілюзії. Так. Далі. На сьогодні, на сьогодні все. На сьогодні все, люди. Так що пишіть мені, коментуйте, підписуйтесь. Кому потрібні особисті розклади, звертайтесь по телефону плюс тридцять вісім нуль дев'яносто дев'ять двадцять вісім сто сорок дев'ять сорок сім. Звертайтесь в Viber, WhatsApp і так далі і тому подібне. Пока-пока.